Ольга Хомутовська здобула першу в історії Житомирщини медаль чемпіонату Європи зі стрільби з лука. Лучниця стала бронзовою призеркою на змаганнях, що відбулися у Великобританії у місті Ньюпорт.
Емоції були неймовірними, була гордість, і, в принципі, за себе, за місто, за те, що я принесла таку медаль місту, в принципі, за Україну, тому що на цьому чемпіонаті ми отримували 2 золотих медалі і 2 бронзових медалі, в принципі. Тому цей чемпіонат був доволі успішним як для мене, так, в принципі, для збірної України. Емоції були дуже змішані, була і радість, і смуток, і, в принципі, через дощ було важкувато стріляти, але, в принципі, це доволі такі успішні змагання, як на мене.
Підготовка до чемпіонату Європи почалася ще в минулому році.
Війна вплинула на те, що мені довелось виїхати в Польщу на тренувальний процес на 4 місяці. Це були 4 місяці по 2 тренування в день, 6 днів на тиждень, іноді без вихідних просто на якісь змагання ще виїхати. Плюс був Кубок світу, чемпіонат Європи, тобто було доволі таки насичене літо і, в принципі, насичені тренувальні дні.
Ольга пригадує, зацікавилася цим видом спорту завдяки подружці, яка одного разу запросила її постріляти в шкільному тирі.
Випадково. <laughs> До цього я займалась плаванням близько 1,5 року, а вже після плавання почалась стрільба з лука.
Вже 5 років спортсменка займається цим видом спорту в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі «Динамівець». За цей час здобула 2 перших місця, 2 других та 5 разів була третьою. Її тренер Іван Мазепа говорить, що одразу звернув увагу на здібності 15-річної дівчини.
Вона була однією з тих перших учнів, які вже тут починали займатися. От, і по ній було видно, по тому, як вона стріляє, як вона ставиться до занять, був видно цей потенціал. Тобто ми розуміємо, що для якогось результату, для якоїсь роботи потрібно дуже велике бажання. От в неї воно було. А якщо є бажання, то можна вже виліпити щось і хороше із цього.
Ольга говорить, на змаганнях давали сил українці, які живуть у Ньюпорті.
До нас підходило багато волонтерів, які казали, от у нас там родичі з України, у нас батьки з України, ми дуже переживаємо, бажаємо вам удачі. Також приїжджали ті, хто туди змушені були переїхати через війну, тобто сім'ї, які теж приїжджали нас підтримувати і вболівали за нас, коли виступали.
Начальниця управління у справах сім'ї, молоді та спорту міської ради Ірина Ковальчук зазначила, що в Житомирі це молодий вид спорту, і Ольга є першою переможницею у стрільбі з лука такого рівня.
І всі свої бали перемоги присвячує своєму місту. І саме важливе, що молоді і дітям є на кого рівнятися. Тобто вона показала, що попасти на чемпіонат Європи, поїхати в Францію, потім в Британію, виграти медаль – це реально. І зараз оте молоде покоління, яке просто тренувалося, знає, куди воно хоче прагнути.
Найголовніша мрія Ольги – перемога та мир. В планах золота медаль на чемпіонаті світу. Анжеліка Нестерчук. Новини на Суспільному.